Вітаю на каналі recruiteriia. Мене звати iiamizina. Я в рекрутменті вже понад одинадцять років. Засновниця компанії Hiring and Dealing, де H and D команда займається пошуком ай ті-спеціалістів по всьому світу, а в H and D Академії ми навчаємо рекрутерів. Сьогодні ми розглянемо цікаву тему, куди можна розвиватися рекрутеру. Але пам'ятай, що твій розвиток залежить тільки від тебе, від твоєї фантазії, здібностей, бажання та компанії, в якій ти працюєш. Поїхали! Пропоную спочатку зазирнути в історію рекрутингу. Єгипет. Вперше процес найму описується в хроніках Аменемхета. Фараони в давньому Єгипті наймали солдатів до своїх армій, використовуючи свою владу та авторитет. Це було важливою функцією, оскільки сила та успіх їхніх армій залежали від правильного набору та навчання солдатів. А якщо якість людей, яких привели до армії, була поганою, то вирішення цієї проблеми лягало на його плечі. У наш час існують хедхантери, зазвичай вони працюють на бонусній основі, тобто отримують бонус за успішний найм. І також у них є гарантія заміни кандидата. Якщо, наприклад, кандидат через якийсь період, це повинно прописуватися в договорі, не задовільнив потреби роботодавця, то хедхантер робить безкоштовну заміну. Рим. Сам Юлій Цезар запровадив реферальну програму для найму нових солдатів в римську армію. Він обіцяє бонус у винагороду будь-якому солдатові, який допоміг залучити нового рекрута до складу війська. В наш час багато компаній практикують реферальну програму. Це програма по рекомендаціям. Вона є як внутрішня, так і зовнішня. Внутрішня – це коли всередині компанії самі працівники можуть рекомендувати потенційного кандидата. Тобто, наприклад, самі ж інженери можуть рекомендувати своїх друзів, знайомих, і за це ж можуть отримати певний бонус, який обіцяє їм компанія. А зовнішні – це коли компанія, до прикладу, співпрацює з рекрутером на фрілансі. І рекрутер може рекомендувати своїх кандидатів на потенційні вакансії компанії і також отримувати за це певний бонус. Греція. Нестача людських ресурсів. Тому можна сказати, що вони залежали від найманих воїнів, а також їм довелося стати майстрами дипломатії та майстрами в торговельних переговорах. Існували два способи, якими греки набирали військовий склад для своєї справи. Перший, найпопулярніший, був через дипломатичні канали та договори, тоді як другий через найманців.
Ці підходи виявилися ефективними, оскільки складні контракти надавали їм свободу та гнучкість. Хоча найманці були добре оплачені, відомо, що не було інтересу інтегрувати їх у суспільство, тому їх контракти були на обмежений термін і зазвичай закінчувалися через приблизно рік. Угу, цікаво. Е, у наш час це називається аутсорс, коли одна компанія замовляє іншу компанію виконувати певні роботи або послуги, замість того, щоб робити це самостійно. І аутстаф, коли компанія орендує працівників в іншій компанії на деякий час, щоб ті виконали певну роботу, щоб заповнити тимчасову потребу у робочій силі. Китай. Китай був першою країною, яка проводила тестування для вибору людей на роботу. Це був дуже складний процес, який дозволяв обирати тільки найрозумніших. Цей метод тестування був важливим для державної служби в Китаї. Тести складалися з різних завдань, що перевіряли пам'ять, грамотність та логічне мислення. За допомогою цих тестів Китай встановив стандарт для формального працевлаштування. Цей підхід зародився у сьомому столітті і став основою для всіх сучасних тестувань, зокрема на державному рівні. Ви знаєте, у наш час практично всі компанії використовують тестові завдання та практикують, до речі, співбесіди по компетенціям. сімнадцяте століття, десь в тисяча шістсот п'ятдесятому році Генрі Робінсон запропонував створити агентство по працевлаштуванню для спрощення комунікації між роботодавцями та працівниками. Хоча його ідею відхилили, він залишив слід у сфері рекрутингу, розпочавши власний приватний бізнес. The New York Times пишуть: Торндайк Деланд, старший засновник та партнер компанії Thorndike Deland Associates, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році заснував власну консалтингову фірму з менеджменту, яка займалася підбором топ-менеджменту, багато з яких працювали у великих роздрібних торговельних компаніях країни. Деланд вважається засновником хедхантингу, він впровадив концепцію прямого пошуку. В наш час хедхантинг, скажімо, дуже популярна професія. Зазвичай він працює на фрілансі і займається виключно активним прямим пошуком. Що це значить? Це коли ти не займаєшся постингом вакансій на джоббордах, а коли сам ручками починаєш шукати потенційного кандидата. І зазвичай хедхантер працює з рідкісними вакансіями, наприклад, головні бухгалтери, юристи, керівники підприємства і, наприклад, фахівців вузьких профілів.
Сучасна сфера вербування почалася в тисяча дев'ятсот сорокових роках через Другу світову війну, коли армія призивала чоловіків на службу за кордоном. Їхні посади на батьківщині потрібно було заповнити, тому з'явилися перші агентства з працевлаштування для заповнення цих вакантних місць. Після війни головним завданням цих агентств стало допомагати ветеранам у пошуку роботи. Це призвело до того, що складання резюме стало однією зі стандартних практик рекрутерів. У нас зараз без резюме нікуди. Так, ну що, повернемося до нашої теми. Історію ми послухали, було дуже цікаво, коли я знайшла цю інформацію. Надіюсь, що і вам було цікаво та корисно. Давайте тепер поговоримо про розвиток рекрутера. Куди і як можна розвиватися. По-перше, можна обрати певну галузь і працювати виключно в одному напрямку. До прикладу, це може бути тільки ай ті-індустрія, і рекрутер може займатися підбором персоналу тільки для ай ті-компаній, як технічних, так і нетехнічних вакансій. До прикладу, інженери, дизайнери, к'ю ей, тестувальники або ж, наприклад, маркетинг. Ви можете обрати готельний бізнес і займатися підбором персоналу виключно для готельного бізнесу. Тут, скоріше, буде більш мас-рекрутинг, коли рекрутер постить вакансію на джобордах, а потім обробляє заявки потенційних кандидатів. Так само, як і галузь медичної сфери, де рекрутери займаються виключно підбором м-, медичного персоналу і так далі. Тобто, бачите, тут дуже великий вибір. Зупинимося на ай ті-рекрутингу. Наприклад, тут можна розвиватися як сорсер або ж як інтерв'юер. А ще можна обрати шлях універсального рекрутера. Давайте назвемо його Full Stack Recruiter, який вміє буквально все: сорсити, проводити інтерв'ю, спілкуватися з клієнтами та багато іншого. У нас в Hiring and Dealing всі рекрутери універсальні. Ти можеш почати як ресерчер, далі навчатися сорсингу, проводити інтерв'ю, спілкуватися з клієнтами, і ти будеш full-stack рекрутером. Чому ресерчер, а не сорсер? Тому що ресерчер, він більше навчається, проводить дослідження ринку, допомагає рекрутеру, збирає інформацію про кандидатів. А сорсер – це вже професіонал, який більше зосереджений на пошук кандидатів. Ця людина вже спеціалізується на активному пошуці кандидатів, які не шукають роботу або не відгукуються на вакансію. Ти вміло самостійно використовуєш різноманітні джерела, такі як бази даних, соціальні мережі, професійні платформи для знаходження талантів. Розвиток кар'єри тут вже більш горизонтальний. Ти зосереджуєшся саме на пошуці кандидатів та відшліфовуєш свої вміння в сорсингу.
Ну що ж, розберемося тепер, хто такий інтерв'юер. В принципі, тут все просто. Це людина, яка проводить співбесіди з потенційними кандидатами. Спеціаліст, який зосередився саме на проведенні співбесід, але не все так просто, як гадалося. Головна мета інтерв'юера – оцінити кандидата, його soft та hard скіли. Простими словами, оцінити відповідність кандидата вимогам вакансії. Як інтерв'юер, ти маєш ставити влучні та правильні питання, вміти уважно слухати та підтримати бесіду, а не машинально читати запитання і записувати відповіді. Тут також ростеш горизонтально, ти можеш навчитися проводити технічні співбесіди, а також створювати тести для оцінки компетенцій кандидатів. H R. H R може займатися підбором персоналу, але для мене H R більше це побудова сприятливої атмосфери в команді, в компанії. Це людина, яка дійсно любить людей, яка вміє вирішувати та налагоджувати стосунки всередині команди, яка має лідерські здібності. Взагалі H R може бути дуже важливою ланкою для організації, тому що може сприяти досягненню стратегічних цілей компанії та підтримувати успішну діяльність організації. Для мене найкраще H R – це вже той, хто має досвід рекрутером, який знає, як шукати кандидатів, де їх шукати, які джерела можна використовувати, як з ними спілкуватися, як проводити інтерв'ю. Для того, щоб правильно координувати команду рекрутерів, допомагати їм, направляти в правильному напрямку. Тому, до речі, наш міні-курс також підійде для H R, у яких немає досвіду в I T рекрутингу. Він допоможе тобі швидко зрозуміти основи рекрутингу та навіть здобути досвід у сорсингу. Тому я вам дуже рекомендую пройти наш міні-курс. Тож, давайте підведемо підсумок. Насправді все залежить від твого бажання, від твоєї фантазії, здібностей та, звичайно, компанії, в якій ти працюєш. Сподіваюся, що це відео надихнуло тебе обрати саме твій шлях у світі рекрутингу. А якщо ні, то мерщій на наш міні-курс. Я тебе вже чекаю в нашому чаті. Став вподобайку, підписуйся на мій канал та будь у курсі усіх нових відео. Па-па!